Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Дуже хочу поділитися рецептом смачної і дуже простої в приготуванні скумбрії. Це той варіант, де не потрібно нічого зайвого, трішки підкреслити смак риби і виходить неймовірно смачно і ароматно. Цибулі раджу брати побільше, щоб була гарна подушка. Нарізаємо цибулю тонкими напівкільцями. Лимон нарізаємо половинками кружечків. Зі скумбрії я попередньо вийняла нутрощі, відрізала голову і плавці і добре промила. Тепер роблю надрізи з одного боку, щоб туди можна було вкласти шматочки лимона. Солю і перчу за смаком. Більше ніяких спецій не додаю, мені дуже подобається смак саме скумбрії, коли є тільки сіль, перець, лимон і сама рибка. Тепер у форму для запікання викладаємо цибулю, її можна злегка присолити і поперчити. Далі кладемо рибинку і в надрізи вкладаємо шматочки лимона. І все, відправляємо в духовку запікатися. Я запікаю при 180 градусах до готовності хвилин 35-40, але багато залежить від потужності духовки і розміру риби. Ось такою дуже апетитною і смачною вийшла скумбрія. Трішки я її перетримала, тому деяка цибуля злегка пригоріла. Її на тарілку я викладати не буду. Подаємо готову скумбрію з дрібно нарізаною зеленню і легким салатиком. Смачного!